На Черкащині підприємець міняє власний будинок на автівки для захисників. 2 роки тому Володимир Магайський побудував для своєї родини нове помешкання на 130 квадратних метрів. Та війна внесла свої корективи. Чоловік вирішив віддати будинок тому, хто дасть за нього 10 позашляховиків, які служитимуть Збройним силам на фронті.
Новий будинок жителя Золотоноші Володимира Магайського видно здалеку. У похмуру сіру погоду він привертає увагу яскравими барвами патріотичного муралу. 65-річного господаря знаходимо всередині. Тут уже тривають внутрішньо оздоблювальні роботи.
Два поверха и мансардовое помещение. Ну, посмотрите, оно просторное, оно свободное. Маковое поле здесь переходящее в небо. А здесь мы еще определяемся с харьковскими художниками. Или же это пшеница, или подсолнухи, но тоже небо, переходящее в общее небо. Здесь будет невероятная красота.
У будинку на 130 квадратів велика кухня та два санвузли. 2 роки тому Володимир почав зводити його для себе. Коли почалося повномасштабне вторгнення, чоловік став до лав тероборони. Потрапив у взвод гранатометників. Але за 4 місяці його звільнили через вік. Повернувшись додому, вирішив зобразити на фасаді свого будинка козака і побратимів, з якими встиг потоваришувати. Допомогли харківські художники. Гроші взяли лише за фарбу. Автором ескізу став сам Володимир.
На цьому фоні, на цій стіні, це мої побратими. Нас взвод гранатометчиків 13 чоловік. Я обратился к ребятам-художникам, что давайте как-то их разместим. Они говорят, ну физически невозможно, нету как их сюда всех. Давай зробимо кількість списами підтвердження, що там стоять твої побратими. Тут 12 списів плюс один.
Ідея віддати будинок за автівки для побратимів виникла після неприємності, що трапилась на передовій. Під час евакуації поранених вона заглохла просто на полі бою, розповідає Володимир.
Поехали на фронт, там автомобилем, когда они вывозили трехсотых, там надо очень быстро. Загрузили и уматывать на невероятной скорости. Автомобиль заглох. Они на плечах тащили этих ребят, а ті ж кричать, ви тільки нас не кидайте. Після цього випадку ми з дітьми вирішили, що виставимо його на обмін на автомобілі. Тем более моему подразделению для успешного выполнения поставленных задач.
Володимир поспішає закінчити ремонт у будинку, аби збільшити його вартість, адже на фронт потрібні повнопривідні позашляховики з потужними двигунами і хорошими колесами. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, програма «Вікна СТБ», Єдині новини.